Баки приїхали до мене, хочуть, щоб я їхав з ними. Хлопці, ви що, не знаєте, що я хворий? А що тут є неходячі чи ти лежачі, що тут? <рес> що у тебе є насмерть? То звичай, ти ж будеш хаті лежу у боків. Не тільки насмерть, в мене її трохи кафель, не думай. Ще, ти що? будеш... до маю творе дивись. во. Інгаляцію дихаю. А, ти, а тебе... Булочки, булочки їм те, що з тестом прислала мені, о, бачиш, апельсинки, писинки мені. А я, я знаю, що у тебе як нас про те, всі сусіди біте мають стояти, <рес> зараз хорі, дитинку треба лікувати. Ми то добре знаємо. Але ти ж щас... прийшов з пустими руками, я не зрозумів. Ну чого ти Ви шо ж, куди? Хоч бачить його ні зробити. Що тут кава, я кажу, ти до мене не приїхав ні з чим. Типа, Привіз якісь би банани, апельсини. Апельсини ще до шпиталю. Дідушка, мені цікаво, чого не хочеш, щоб я з ними десь там їхав. Ну кажи. Я не знаю як того розказати. Я всі тішу більше впевне в він. Ну бачишся не тішу. Більше всі два бої і не тисячі не вже є. Але вже на Пусти, Вже сімушки є, Вже коріння росте, Назар. А? Зараз не його слухає. ну що таке говорить. Не ж він нас з того страху. Ну, а тебе було? Та нікому не було. Ні, ти бачу що Зараз ми їдемо тиво. Куди? Зараз ми їдемо в аптеку. І що? Там треба дешку купити і тест? Так, тест. І ну та як йому казав, що діти то щастя. ти зараз ще нервуєш! Зараз рей, міще будеш плакав, бо то дитинка, то ж. по-моєму. Хто він? Та, та він деш, який ще один ще не йшов. Не це, вас булочкою. Давай, давай. Я вже перекусив. Я не хочу, я їсти взагалі не хочу. Не. А що? Та вони йде мені, їже я цілий день вже не їв сьогодні Та -на. я тебе кушу, я такого не прибуваю після. Не? Я не хочу, я коли. Дуже смачні молоді, та, дивіться. І що робити? Дуже смачні батончики. Що, і батон, ну давай зато поговоримо за ту ситуацію, що робити. Що робити? Десь місті <рістити> в хаті бавити, і хрестити. Меня закресно в їхнім. Що ти думав? А що робити? Що робити? У тебе були проблеми би по іншому. Коли в мене проблеми, то ти, ти говориш, що робити, бавитись. А коли це діти проблеми? Та нормально, вони зараз завтра пімої зал будемо шукали на <рістити> Я все забронюю палата в роддомі. Не в формі, я поможу. Що? То вже це починаєш сімейні Ти вже сім до дружини пишеш? І <рес> буде гірка, я гірка, я Найся поцілує, пара молода. Так? Так, ти знаєш, там на весіллі є перший танець, танцювати не вмієш. Танець, <рес> <рес> потім перетанчовка з Веліною А як ти думаєш, малий, так не вмієш? Я вже сам хотів, що не вмієш. Так, вставайте ще йдемо по мамашу, і ви робили, бо я там щіла, як ялика на ту палку, жалко, що так не вмієш. Куди я, сенку, молодець? Хочі молодець, ти шо? Збираємося. Коротше, будемо їхали в тес, будемо дивитися, чи там будуть маленькі нім німчики. Пацани, але п'ятається хвилин, що почхайте, будь ласка. Якщо хочете, щоб я з вами їхав. Таке? Я мушу подихати ще раз стоїть нагляд, бо потім може світло виключити, то вночі не буду дихати. Поки світло треба використати момент. Розумієш? Ти я так поняв, що ми сказали, ні, то не може бути. Ти мусиш дихати. Так? Мушу, та мушу. 15 хвилин. Твій перший танець буде дзінкобел так. Ти дихай, я тебе прошу. Ти дихай, що вони сходили? Ти дихай, то забери. Чуєш, пішли, йдем там. Куди? А буде Джинго Перший танець. А давай на турі зробимо. Я хочу сам побути 5 хвилин. Дай, будь ласка, 5 хвилин. Не ти, а ти. Я? Де ти, хай не нервуй мого. Беж в нього трек. Правда? Нічого, Yeah. Yeah. А. <ривчат> що <ривчат> <ривчат> то просто пара втілиешь? Чи то шоки, тигулка там є. Тигулка. <ривчат> а можна самогонки налити і біхати yeah. О, а <ривчат> я? Ооо, а то ти дурні леєш. Я нормальний принесу на горіху. Буде буде а будеш ехав, чи вилаш буде крутила. Я качу, к тимащик. Давай на зарай руку діти плашу. Брін. Ще нема, що буде плакати? <клухи> ще нема, але ні плачеш, навіщо що є. Я досі не вірю. Тиши, майбутні, мамо, всі хаті загалі, харі. Дивіться, молоджок всадженок. Да, Бамперну. Ну, ще б того було ще півбіди, ну ще б сі зробив. Того, того. Нічого, дід, будеш будеш допомагати, Там робили. Ви робили що? Знім ти бампер та й ще зроби, я щось нарішаю, якийсь майстрів. Але в мене є такі що вже голі малюють, мене трохи полівали. Будемо пхали тут. Радусника того, Ну, і будемо дивитися, чи є бейбі, чи нема. Да, не будеш купувати папірос і Кока-Колу на заправці. Буде купувати пантер всю, і все. Без не хочу грати груди з нами. Не шукай прогрію. Йо, давай, скоренько. А ми вже в дорозі молодж. Їдемо беремо малу, німого. Німець взагалі Німець, давай ще ми далетимо на поколу ти сі желіш. Будь трохи й діти кучеряві. Ну. Льолі їй в димохід. Я ж коменщик. Він коменщик. Мені комінат чистити. Німець. то зараз все одно так чи так треба. Типу чи є, чи нема. Братан! Ми знову вітаємо нашу ха ха пару. А я літа, ай сонце світ! Не співай, того, не співай! Молодик та дитина, якийсь хлоп, бери свої руки, ситай. Ну щось тобі вже ти його відбиваєш, ні, де це там є.